Про радість і як стан радості впливає на результат у вивченні іноземних мов. Отже, коли ми знаходимося в стані радості, то наш мозок готовий сприймати інформацію. Коли ми засмучені, мозок блокується. Отже, який же ми можемо використовувати прийом? Ми маємо поєднувати вивчення іноземної мови з якимись моментами, які нам дають задоволення. Отже, якщо ви любите якісь цукерочки, або певну каву, або музичку, яка вам подобається фоново, то ми можемо це поєднувати з вивченням іноземних мов. Тобто приємність плюс іноземна мова. Тобто урок, або коли ви самі тренуєтеся. Отже, подумайте для себе, яку радість, яке задоволення ви можете поєднувати з вивченням іноземних мов. Бо коли нам радісно, мозок відкритий, інформація засвоїться набагато краще. І для вчителів це просто must have, необхідність завжди бути у гарному настрої для того, щоб це заряджало учнів і інформація краще засвоювалася. Тому заряджаємося радістю, не зважаючи ні на що. Шукаємо оці маленькі радощі, які наповнюють нас, дають нам сили та енергію. Люблю вас, хочу обіймати, підтримати і сказати, що українці – це сила, це неймовірно. Який би не був блекаут, займаюся з учнями просто при свічках. Там батарейки, якісь свічки, все можливо. Тобто люди продовжують жити, продовжують вдосконалюватися, радіти життю, не зупинятися. І саме це дає сили жити далі. Ми непереможні. Таких людей перемогти неможливо. Таку націю знищити просто неможливо. Радіймо! Всіх люблю!